Потрібно, щоб її пити і, і берегти.
Да, вода потрібна, щоб її пити і берегти.
Для рослини ще потрібно.
Угу. Молодці.
Без води не було б життя, і завдяки воді ми створені, і якщо б не було води, і не росли б ні, ні трави, ні квіти, ні дерева, і ми б без води не можемо.
Що в зрослій людині є чотири-п'ять відер води.
Ну да, ти бачиш, чотири-п'ять відер води, да. От ти, ти прийдеш додому і кажеш: мама, ти доросла людина, у тебе чотири-п'ять відер води, а у мене тільки два. От щоб я була дорослою людиною та здоровою, потрібно берегти воду, щоб було чотири-п'ять відер, да? Ну а як же? А що ще? Ну для чого нам потрібна ще водичка?
Вода нам потрібна, щоб жити.
Все, оце правильно, да. Ось все правильно говорите, дітки. Вода потрібна нам для того, щоб ми могли